Зібрати життя в одну валізу. У Рівному представили історії життя 15 переселенців, які через війну переїхали в інші регіони і змогли успішно інтегруватись. Що довелось пережити і як пристосовуються до нового життя, у сюжеті далі.
Відчуваю себе рівнянкою останні півроку. Я на це маю всі права.
Це Поліна, переселенка з Бердянська. Жінка з родиною вже більше року проживає у Рівному. Вдома були обстріли та окупація. Виїхали і довелося соціалізуватися на новому місці.
Ти просто кожен день дивишся на себе в дзеркало. Я жива і мені треба. Тобто ми тільки самі можемо себе згрести в якусь обособлену сильну кучку і йти.
Поліна – хореограф, викладач, тренер оздоровчих програм у Рівному волонтерить, організувала жіночий клуб і проводить різноманітні заняття.
Я захистила проєкт, де започаткувала скайджампінг в приватній школі. Також отримала гроші в благодійний внесок в мій розвиток. Купила інвентар оздоровчий і проводжу заняття для дітей шкільного віку, дошкільного віку, підлітків і жінок.
Назар у 12 років переїхав у Рівне із Запорізької області. У свою валізу склав спортивний інвентар, адже не уявляє життя без спорту.
Рукавички для занять теж, накладки для ніг.
Вдома займався змішаними єдиноборствами, у Рівному кікбоксингом. Виграв чемпіонат області. Найважче, каже, у новому місті було знайти друзів і спортивний зал для занять.
Тільки я приїхав в Запоріжжя, я питався знайти зал там, де тренуватись. Як тільки я приїхав в Рівне, я шукав зал, де тренуватись. Я постійно шукав зал.
У Рівному на театральній площі представили виставку «15 історій людей-переселенців». Останні розповіли, як війна змінила їхнє життя, що помістилось у валізу і як інтегрувались у новому регіоні.
Позитивні історії, тоді, коли людям, власне, які переселилися, вдалося інтегруватися, вдалося дійсно почати своє життя заново із однієї валізи. І хотіли би цим самим надихнути інших внутрішньо переміщених осіб.
Психологи кажуть, не всім ВПО у Рівному вдалося облаштуватись, багато потребують підтримки.
Ті, хто йдуть на роботу, вони інтегровуються швидше. Ті, хто йдуть в нашу місцеву школу, звичайно, інтегровуються швидше. Але дуже багато людей все-таки продовжують працювати онлайн, діти вчитися онлайн, і через це вони не мають ніяких контактів. А коли немає контактів, дуже страшно починати входити в соціум. І найбільша проблема – це режим очікування, тому що ці люди чекають, що вони будуть повертатися додому. А коли ми сидимо і чекаємо, то ми нічого не робимо. І, відповідно, ми не живемо і ні там, і ні тут.
4 тисячі переселенців за останні півроку покинули Рівне і повернулися додому. Нині в обласному центрі офіційно зареєстровані 19 тисяч ВПО.
Близько 900 осіб проживає Досі в місцях компактного проживання, в гуртожитках навчальних закладів міста. Решту вже інтегрувались, хтось знайшов роботу, знімають житло, хтось купив житло. По-різному люди вливаються в життя громади.
Загалом інсталяція історій переселенців у Рівному присвячена до Всесвітнього дня біженців, який щорічно відзначають 20 червня. Аналогічні виставки сьогодні пройшли в інших містах України. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.